О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Wanderbraun. Насправді у автора 4 канали, 3 з яких це ігрові москвомовні канали і один канал українську, про історичні пам'ятки і про світ загалом. З трьома москвомовними каналами, в принципі, усе зрозуміло. Там здебільшого відео про Warcraft та Age of Empires. Такий, знаєте, чисто внеполітичний контент. Справді, маючи аудиторію майже десь у 300 тисяч, автор нічого не сказав про війну. Мабуть, щоб не розлякати своїх москворилих підписників, адже це його основна аудиторія. Звісно, якийсь один ярий фанат Вандербрауна може мені заперечити і сказати, що як же це так, Wanderbraun сказав про війну, ось тут, в спільноті на основному каналі. От тільки проблема в тому, що автор уникає політичних тем. Не каже, хто на кого напав, він просто констатує факт того, що він з Києва переїхав спочатку під Київ, а потім кудись там в гори. І дуже хвилюється, раптом на Московії відключать Ютуб. Ах, як же москворилі будуть жити без нього? Він ж такий корисний хлопець. Кому він корисним намагався бути? Може, він волонтер? Ну, типу такий волонтер москвомовного Ютуба. Чи, як казав класик,
Сію наше насіння нашої культури української, україномовний контент на їх території.
та хто його знає, що він мав на увазі? І, мабуть, він так сильно тікав від війни, що переїхав в гори, згадав, що в школі вчив колись українську, через що і вирішив створити українськомовний канал. Причому канал виглядає максимально дивним. Це просто канал про світ і про цікавинки, які є в Україні. Хоча, наскільки я розумію, спочатку він хотів зробити українськомовний канал по Варкрафту. Ну і загалом канал він не дуже то й активно веде. А от три москвомовних канали він веде активно. Тобто активно розважає москворилих підписників. А ще для всіх аудиторій він має однакові Discord та Telegram, де усе, звичайно ж, московицькою, щоб усі думали, що ми братські народи, говорим на одному язикі. Фу, блять, зараз ригну. Він навіть ВКонтактік усюди пхає, хоча він його закинув після 24 лютого.
Думаєте, це єдині зашквари? Тоді зайдіть на його твіч і гляньте, з кого він збирає донати. Спойлер, він збирає донати з москвопітеків через москворилий донатний сервіс DonatePay. Мабуть, за 2 роки повномасштабної війни автор так і не знайшов альтернативи. Чи все ж таки рублі не смердять? А тепер переходимо до зборів на ЗСУ. Минулий збір ми закрили за один день, одним донатом в 2000. Планшет поїхав на фронт, а гроші я передав на гуманітарне розмінування. І поки з фронту йдуть трофеї, я вирішив розіграти цілих 3 лоти. Екшн камера Xiaomi YI з купою приколюх можна носити на голові, на плечі, нетбук Prestigio 116A03, з якого я кібербулив сайти москвопітеків з 24 лютого і по сьогодні, а також реково-звукова карта DigiDesign DG002, яка колись стояла у мене в студії звукозапису. Це буде благодійний розіграш. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 10 тисяч гривень, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Я розумію, що кожен лот може бути цікавим комусь окремо, і хтось, наприклад, не захоче приймати участь у розіграші якогось іншого лоту. Тож це буде 3 розіграші. Для кожного лоту є 3 монобанки. Донати приймаються через монобанку, BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. В коментарі до донату напишіть, який із лотів ви хочете, і напишіть свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки виграного лоту. Донати, в яких не буде вказано пошту або Instagram, я буду рахувати як донат на ЗСУ. Посилання на монобанки та донатні сервіси будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ або на волонтерку. І звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам, хоча їх стало менше, і, можливо, донаторам в цьому місяці. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.